Думка з'явилася, цього всього скільки зразу може бути, зовнішні обставини, які не дають, там часу, якого немає, знань, яких ніколи не вистачає, там гроші, які ти треба були би для вкладень, їх теж там може якось не вистачати, там, а страшно, а вдруг, а не зможу, а не висплюсь, а надоїсть, а вигорю, а покину, а не довожу до кінця, а там, я не знаю, розлюблю, а захочу щось інше. Тобто там стільки всього, це як бур'ян, знаєш, полоти, не переполоти. Ну реально цих перешкод може вилазить дуже багато. І якщо ми на них будемо фокусуватися, циклитися, наше мислення буде там. Це що означає? Те, що ми з вами говорили, фокус уваги в мене буде в цьому бур'яні, відповідно, поливаю, вирощую я от оцей бур'ян. Так? А наш фокус уваги – це щось дуже цінне, ми дуже мислимо, ми дуже дивимося, ми стаємо вибірковими, куди ми направляємо, куди ми вкладаємо свої гроші. Знаєте, кожного разу я буду, знаєте, вам нагадувати про те, що наша увага, да, наша дорогоцінна енергія – це як гроші. Ось я ці гроші тримаю, так, куди я їх вкладу? Будь ласка, я якби подумаю. А енергію ми от це, ну, та, господи, психанула, знаєш, ну, там, да, посиділа там півчаса в тому страху, да, там ті думки мене перемогли на той момент, я засмутилася і так далі. А ти навіть не поняла, що в цей момент ти п'ятьорік вообще викинула.